Хочу вам розказати одну історію. Для того, щоб стати яхтенним капітаном у 2021 році, в мене до того не було грошей на ліцензію, і я не розуміла, як їх тоді добути. В мене був ковід, тренерська діяльність призупинилась, онлайн я ще не організувала, я жила в одній кімнаті з сином, як це все знімати, мені було незрозуміло. І я виписала списком все, що мені треба зробити, щоб потім вільно подорожувати. І туди увійшли такі нетривіальні штуки, як, наприклад, розібратися, щоб самі робити брови або щоб самі фарбувати волосся. І виходить, я почала закривати оці пункти. Там, зробити щеплення. Я за рік зробила 6 щеплень. І коли я позакривала ці пункти, то коли прийшла можливість, коли я змогла піти на навчання, а в мене вже все було готово. Подумайте про це.